Всім привіт, друзі! І сьогодні я хотів би з вами поговорити про Вінкс і про те, хто моя найулюбленіша. Да, не відпускає мене тема з Вінкс, і також недавно я почав їх передивлятися, саме перший сезон, і зловив таку добру ностальгію. І тому я вирішив так прошерстити себе в голові, кого ж я люблю найбільше, а кого я люблю найменше. І також я хочу вас попросити підписатися на мій другий канал з візуальними новелами, і також на мій телеграм-канал, поставити лайк, підписка, і комент також можете залишити. Тому давайте переходимо вже до відео. Шосте місце, я думаю, ніхто не буде здивований, можливо, хтось буде здивований, це буде Блум. Чому вона тут? Тому що особисто для мене... Та що ти там... Хтось тут у мене кричить за вікном, а я продовжу свій спіч. А для мене Блум банально ніяка. Я не можу її ніяк описати. Ну просто єдине, що я можу описати, вона головна героїня. Все.
Але не дивлячись на те, що оригінальна Блум не визиває у мене ніяких емоцій, а от темна Блум доволі таки крута.
Я все ще здивований, що мультфільм називається Magic Bloom, того що раніше ж мав якраз мультфільм називався Magic Bloom. Вона для мене ніяка. Її стосунки з Скаєм, вони теж ніякі.
А ще в серіалі мене дуже бісило в стосунках Блума і Ская наліччя діаспори, яка постійно вклинювалася в їхні стосунки, і вона навіть в восьмому сезоні появилася. І в мене було питання, нахіра вона там була?
Я не можу ніяк охарактеризувати Блум як людину. Якщо ви мені скажете характеризувати Техну, я можу характеризувати як, як розумна, а, яка продумує все наперед, яка відчуває здалеку небезпеку. Звісно, після п'ятого-шостого сезону це все стерлося банально, їхні характери, все це, і вони стали похожі один на одну, але раніше вона була дійсно така. То от з Блум я не можу описати взагалі нічого. Вона просто головна героїня. Все. П'яте місце, я думаю, віддати Текні, тому що в мене є просто дівчата, яких я люблю більше. Ось і все, по факту в цьому причина. Але мені подобалася Текна, серйозно. Тому що вона така вся е, розумна, вона знає, як правильно поступити, вона бачить безпеку і відчуває тоді, коли не відчувають її інші, прям здалеку.
Наприклад, коли в другому сезоні появився новий вчитель Авалор, то Текна зрозуміло, що з ним точно щось не так, і е, вирішила перевірити цю інформацію, і була сто відсотків права. І не дивлячись на те, що їй не дуже вірили дівчата, е, Техна довела свою правоту.
Вона такий собі мозок команди і дійсно дуже сильно допомагала своїй команді, допомагала дівчатам. Звісно, в неї була проблема з почуттями, але її звали Стімі, який також технарь, але водночас Він дуже милий для неї. Коротше, їхня пара були одною із найкращих, я думаю, в цьому серіалі, в принципі. Переходимо вже до четвертого місця, а саме до Лейли. Вона появилася в другому сезоні, і багатьох вона захопила сердечка, і також стала також моєю однією з улюблених фей. І те, яка вона відважна, яка вона сильна, яка вона чисто girl boss mother. І те, що їй дали такого прекрасного партнера Набу, серйозно, він просто прекрасний, милий, ідеальний. Звісно, він її сталкерив, що взагалі не дуже, чесно кажучи. Але мене дуже радували їхні взаємодії і те, як взагалі Набу поводився з Лейлою. Найбільший болючий момент в цій всій ситуації, так це те, що Набу помер, і що Лейла страдала по нього п'ятий сезон, а потім забула про нього. І замість зеленого ліса Набу вона вибрала такі чорну машину Рекса. Навіть не червону, а саме чорну. Тому що Некс, він просто жахливий, я його ненавидів, і до сих пір я його просто не переношу на дух. У неї був в п'ятому сезоні Рой. Він був як Набу, але менш миліший, я думаю. Найбільше, що я любив його, так це за те, що він не наполягав на стосунках. Дійсно, він показував, що Лейла йому подобається, але він такий, типа, все окей, якщо ти не хочеш, я не проти. Я буду з тобою разом, я буду тобі допомагати, я буду поряд. Тому це мені дуже сподобалося, що він не наполягав на стосунках, він не пер, як та скала, як той Некс, якому було пофіг, головне, щоб в нього була Лейла. І ці от дивні змагання з Роєм за Лейлу, і чесно, типу, що, блядь, взагалі сталося? Лейла була прекрасна. Ну, ну, окей, якщо б в неї був би Рой, я був би навіть дуже радий, тому що він таке собі продовження Набу, але нахуя їй Некс, господи, він такий противний, я його просто ненавиджу, бля. Да. Е, взагалі, подейкують, це оця смерть Набу, е, це через те, що дуже багато людей його любило, і, типу, це засвітлювало стосунки Блум і Ская, і Блум і Ская мали бути головною парою, і в ітозі вбили Набу, і того, напевно, не дали, не дали Роя, і зробили Лейлі е, хлопця ще гіршу версію Рівена, і вона з ним до сих пір, господи, це піздець. Переходимо ми вже далі. Третє місце віддаю я Флорі, тому що, ну боже, вона просто ідеальна подружка. Вона ідеальна напарниця, і також її стосунки з Гелією були милі і прекрасні. Коротше, був один кайф наблюдати за ними. Знаєте, в них не були ось ці качелі, як були в Музи, чи якісь незрозумілі моменти, як у Ская із Блум. Це просто була тиха, спокійна та комфортна пара. Флора теж була дуже прикольна, мені вона дуже подобалася. Звісно, в мене є е, ще любимчики, яких я люблю більше.
Але да, Флора крута, Флора взагалі молодець. Звісно, вона більше контактувала зі своїми растіннями, але все одно вона не забувала про подруг своїх, і вона була е, головною, так би мовити, підтримкою для всіх дівчат. Звісно, найсмішніший е, момент, <laughs> на мою думку, це коли я дивився перший сезон, це цей момент, коли Блум шукала собі плаття, і Стелла запропонувала заплатити за нього, тому що, ну, капець, вона супербагата, чом би і ні. І ось що каже Флора.
Hmm, too expensive.
Надто дорога.
I'll pay for it.
Я заплачу. Ні, Стело, вона може образитися.
Доволі така дивна фраза, але ладно. Далі ми переходимо до другого місця, і на другому місці це Стелла, яка взагалі раніше була на першому місці, але її змістила інша фея, яка на даний момент на першому місці стоїть. Стелла яскрава, Стелла грайлива, Стелла, звісно, іноді не думає про почуття інших, іноді може щось сказати згрубе, щось таке сказати недотепне, не в тему, але Стелла все одно, вона такий собі оплот, можна так сказати, команди, хоча більше під оплот підходить Текна, але Стелла, вона більше як за емпатію, яку, яку більше відповідає, і за те, що вона б могла бути, в принципі, другим лідером так-то, бо Блум на даний момент лідер, а на мою думку, могла бути саме Стелла, тому що в неї були такі задатки лідера, і мені дуже сподобалася особливо ще сцена з Лейлою, як вони там билися проти темної Блум. Це було дуже круто, серйозно. Ну, і ще також, чому я любив Стеллу, так це те, що вона буквально була мною.
Під цим я маю на увазі те, що маленький я буквально в Стелі бачив себе.
Тому я дуже сильно любив Стеллу, тому що вона була, можна так сказати, другою копією мене. Ну і ще також я не можу не затронути стосунки Стелли і Брендона. В принципі, вони були доволі таки комфортні, звісно, були ось ці, ось ця дивна брехня, що Брендон був Скаєм, а Скай був Брендоном. Але, не дивлячись на це, Брендон дійсно любив Стеллу, і Стелла дійсно полюбила Брендона, це було дійсно щире кохання і щира любов, тому також спокійно доволі стосунки, звісно, в них якісь були дивні ревнощі, і це от в шостому сезоні якийсь був дивний епізод, щось Стелла якийсь там, господи, щось там вона там, там позлилася на того Брендона, коротше, була якась невеличка Санта-Барбара, але все одно це доволі така сильна пара. Далі ми переходимо до першого місця, і перше місце займає у мене Муза, тому що вона оліцетворяє мене зараз. Я в один момент зрозумів, що люблю я Музу набагато більше, ніж Стеллу, тому що я бачив Музу як себе, так би мовити. І тому Муза мені дуже сильно припала до душі. Взагалі вона раніше була моєю одно з, одною з найулюбленіших фей, зараз вона моя найулюбленіша. І, і те, що у неї були невиражені почуття, те, що вона намагалася не заплакати і бути завжди сильна, завжди а, підтримуюча, завжди така от зібрана в, у всіх сферах. Це мені нагадувало іноді мене в певних ситуаціях, і я зрозумів, що да, Муза мій кін-персонаж. Але що я дійсно не розумів, так це її стосунки з Рівеном. Господи, ну який же він був жахливий. Ці от е, емоційні качелі, це просто жах. Мені дуже стало шкода Музу, того що Рівен її не цінував, Рівен її постійно ревнував до когось, до продюсерів, я пам'ятаю, в четвертому сезоні. Муза там же ж вона фея музики буквально, і вона там знайшла якогось продюсера, чи ходила по якимось кастингам, і він, і Рівен її не ревнував до того продюсера, взагалі до кожного кривого косого Рівен її приревнує. І мене дуже бісило те, що а, Муза з ним залишалася в цих аб'юзивних стосунках, і в шостому сезоні, господи, дякую, Рівень полишив її.
Це відбулося тоді, коли Муза втратила свій голос після того, як вона його повернула, вона поговорила з Рівеном про їхні стосунки, і вони прийшли до такого рішення, щоб розійтися. Я думаю, що це було одне з найкращих рішень сценарних, які робили взагалі Рейнбоу в Вінкс в цілому.
І пішов кудись собі далеко, і в сьомому сезоні він не муляв мені очі. Сьомий сезон я, в принципі, не дуже люблю, але плюс великий, там не було Рівена. Але в восьмому сезоні вони вирішили стерти всі стосунки, і воно за Рівена, а в чому би і ні, блін. І, чесно кажучи, ох, задовбав. Він мене цей Рівень, і я не бачив, чесно кажучи, коли дивився восьмий сезон, ніяких змін ні в позитивну сторону. Він ніби таким же самим і залишався. Звісно, ви зі мною, можливо, не згодитесь і скажете про те, що він змінився, але, на мою думку, він все-таки не змінився. І, можливо, були, звісно, в нього якісь невеличкі зміни, але по факту ні. Він такий був, такий і залишився, в принципі. Да, було, було шкода мені Музу, що вона залишається в цих стосунках, але я не можу е, не позначити те, що Муза дуже крута персонажка, яка мені подобається. Сподіваюся, в ребуті е, її характер не спортять і що вона буде такою, якою я її пам'ятаю. Ну або, звісно, в неї покращиться е, якісь там її риси характеру, і вона нарешті повністю позбавиться від Рівена. Да, ну я ще сподіваюся на те, що дев'ятий сезон буде хорошим. Точніше, це, це не дев'ятий сезон, це перезапуск, типу, це вже перший сезон. Господи, коротше, сподіваюся, що новий сезон Вінкс буде хороший і що, а, звісно, я на нього не ставлю ніяких надій, але принаймні хочу, щоб він не був таким жахливим, як восьмий чи сьомий. На цьому все. Всім дякую за перегляд, бажаю всім всього найкращого. І бережіть себе, друзі мої любі. І бувайте!